Усім привіт! Мене звуть Анна, і я рада вітати вас в гостях у себе на каналі. Давно мене вже тут не було, але сьогодні я не могла пропустити нагоди і <laughs> вирішила записати для вас відео, оскільки отримала посилку, якою хочу поділитися з вами. Отримала дуже багато приємних вражень від неї, і вона у мене пов'язана з непростою історією, саме з цієї картини і почалося моє вишивальне життя дуже-дуже давно. Я почала вишивати саме відтоді, коли побачила вперше ось цю чудову вишивку, цю чудову картину. Я зараз трошки розкажу передісторію, звідки в мене цей набір, як я його отримала, чому саме ця дівчина. Тож заварюйте чай, каву. Вам приємного перегляду. Я вже тут зі своєю чашечкою, теж з кавою. Будемо з вами кавувати, чаювати і розмовляти сьогодні про вишивку. Отже, історія цього набору. Значить, я мала день народження влітку і вирішила обрати для себе якийсь подарунок. Подарунок не просто, да, там щось таке, знаєте, звичайне із речей гардероба, а все ж таки це рукодільне. Мабуть, я не зраджую свої традиції і собі на свята замовляю рукодільні речі. Ой, така вже я є. <laughs> Люблю, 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 люблю. І тут одним словом все і сказано. Посилка від мене приїхала з України, приїхала в Польщу. Я ж мешкаю зараз в Кракові. І ті, хто живуть в Польщі, знають, що дуже популярним є поштова служба InPost. Всюди поштомати на кожному кроці. Ну і що, з України, з магазину «Мережка» мені прийшла ось така посилочка. Тут були пяльці, набір, потім ось така голочка-чарівниця, різачок DMC і ножнички. Ножнички брала на запас, тому що точити ножиці тут, де якісно, я не знаю. А оці ножиці в мене вже з самої моєї, ой, мабуть, з самого початку моєї вишивальної кар'єри у мене отакі ножниці були. Їм 10 років, і щоб ви зрозуміли, вони не затопилися, все з ними плюс-мінус окей. Ну, звичайно, їх життя потаскало, бо різалися потім ним вже не тільки нитки. І тому ось такі ножички я взяла.
Коли зайвими не будуть. От. І замовила таку посилочку. Замовляла я в магазині «Мережка». Магазин «Мережка» відправив мені цю посилку новою поштою. І є така зараз функція, я про це не знала, можливо, не знаєте і ви, то розкажу вам, що Нова пошта відправляє безпосередньо з України на поштомати InPost. Можна замовити собі посилку. В Україні ця доставка коштує десь до 400 гривень. Якщо ви робите, ну, достатньо, замовляєте декілька наборів, наприклад, там декілька аксесуарів, я гадаю, що ви повністю поміститесь в цю суму і навіть зекономите, тому що в Польщі знайти вишивку, знайти Dimensions на польських сайтах дуже складно, і багато дівчат замовляють з eBay або з Amazon, а звідти доставка буде дорога. Тому все я отримала в великій коробочці. Коробочка була десь як по розміру цей набір, і ще десь ось так. Ось така коробочка була, ось така, так, по набору. І була ось така десь по висоті. Тобто там ще лежав і папір, і картон. Тобто, якщо ви замовляєте, наприклад, собі декілька наборів, то ви можете окупити ці 400 гривень якби з головою. По курсу злотого, зараз курс десь 11, мабуть, якщо не більше, то виходить, ну, не ходить не така вже дорога доставка. Навіть у нас тут по Польщі, коли я щось замовляю, то буває плачу за доставкою 20 злотих. Тож, вважаю, це дуже зручно. Посилка була оплачена в суботу, а в середу я її вже отримала. Уявляєте? Тобто посилка дійшла за 2 робочих дні, тому що я записую дуже рано, в середу, зараз десь 9 ранку, а оплата була в суботу після обіду десь. Десь так я оплатила цю посилочку. Там справа в тому, що у мене не проходив один раз платіж, і другий раз вже все вдалося. Оплата відбувалася на польську карту, без ніяких питань, без жодної комісії, з польської карти на польську. Взагалі, дуже-дуже зручно. Голочка така. Так, і що? <laughs> Давайте трошки оповім вам про саме історію цієї картини, цього набору, оскільки саме, я вже сказала, на початку з нього почалась моя вишивка, моя любов до вишивки. Колись дуже-дуже давно, коли я ще тільки перші відео дивилася на Ютубі, мені попалося відео блогера, «Сусок. Волшебна страна» називався її так блог. Давним-давним-давно. З тих пір, може, я дивилася її кілька місяців тоді, ще років 10 тому це було, може 11, а може десь біля 10 років. І вперше на каналі цього блогера я побачила цей набір. От. Я, до речі, не знаю, чи веде вона ще канал, чи не веде, це не важливо, я її не дивлюся вже, але тоді мені дуже запам'ятався ось цей набір. І я все його хотіла собі мати, але, як це буває, коли ти вперше знайомишся з світом рукоділля, ще нічого не знаєш, скільки що коштує. Коли я відкрила і подивилася ціни на ці набори, то я була в шоці, думаю, нічого собі, як вишивка може стільки коштувати. Бо всі мої пізнання про ціни на вишивки це було аля ціни підземки нашої. У нас там в підземному переході був ларьок, де продавалося щось для рукоділля і висіли набори для вишивки. Набори були на такому страміні, надруковані прямо на цій тканині, там якісь принти, великі нитки невідомого походження. Ну і коштували вони, звичайно, 30-40 гривень на той час. Може, навіть за 20 можна було купити. Або якісь там наборчики невеличкі, китайські. Ну, пам'ятаю ще один набір, який для мене був вах. Я прям була в шоці, думаю, такий класний набір був і такий якісний. Це я купила набір «Осінній будинок» від Доме. Фірма така колись була Доме. Мені здається, що її навіть зараз вже й немає. Хто пам'ятає, напишіть, чи були у вас набори Доме фірми. У мене був один набір, коштував він теж невеличкі гроші, там щось я його купила на розпродажу, пам'ятаю, ну дуже дешево, він китайський. От. І коли я побачила Dimensions, мабуть, все ж таки, я вам казала 10 років, мабуть, 9-10, бо я почала вишивати до того, як народила доньку. А доньці моїй буде 8 років, тож десь 9, 9-10 років, тому моя любов до вишивки почалася. І я, звичайно, відмовилася від ідеї на той час купити набір такий. Ну і з часом почала вишивати по якимось схемкам, потім все ж таки почала купувати Dimensions, але вже більш маленькі набори. І з часом купувала щось, купувала, вишивала, а про цей набір я забула. І він мені дуже давно подобався, але просто я настільки звикла до нього і до того, що він в моїй голові є, в моїй уяві, в моїй пам'яті, але чомусь я ніколи не думала, що от я його куплю. Він мені приївся, якби, і вже не був такий, знаєте, такою очікуваною, очікуваною покупкою. І ось я, хто вже знає, хто давно тут дивиться мої відео, я почала з початком війни в'язати, і вишивка стала таким дуже маленьким періодичним гостем у мене в моєму рукодільному домі. Але влітку, з початком цього літа, я потрошку-потрошку повернулася до вишивки, тому що часу у мене небагато зараз. Я ходжу на курси, займаюся, так би мовити, більше освітою, ніж рукоділлям, спортом. Але коли є хвилинка, то я завжди повертаюся до чогось такого дрібного, що можна поробити, <laughs> що тобі приносить задоволення, цю сатисфакцію. І вишивка якраз таки цього літа мене і підтримує, дає мені натхнення. В'язати дуже спекотно зараз, у мене всі шерстяні речі, які треба в'язати, у мене там кардиган, шкарпетки. Дуже-дуже спекотно, хочеться чогось такого, знаєте, більш легкого і приємного. Тим паче, я передивилася свої рукодільні запаси, і мої вишивки всі мене надихають, мені вони всі подобаються, я хочу до них повертатися знов і знов. Я їх переглядаю, мені подобаються кольори. Я зрозуміла, що жоден набір з тих, які у мене є, а в мене їх немало, є багато, там в Україні особливо, мені приносять велике задоволення, вони мені подобаються. І думаю, ну чого вони лежать, обов'язково треба до них повернутися. І вирішила я вишивати по 200 хрестиків в день, хоча б. Я знаю, що для тих, хто вишиває там по 500, по 1000 хрестиків, це взагалі ніщо, ні про що. Але для мене це вже плюс. І ось у мене від Dimensions зараз кафе біля моря вишивається зовсім потрошечку, нальотами по 200 хрестиків. Але за тиждень ви бачите просування більше 1000 хрестиків. І це вже щось. Тому, дівчата, якщо ви не можете знайти час на рукоділля, робіть просто маленькі підходи. Маленькі підходи, але щодня дадуть вам більший результат, ніж нальоти раз на місяць. І все. І ви будете постійно бачити якісь просування. До речі, я таку собі невеличку традицію взяла. Я зранку, коли прокидаюся, я люблю читати. І якщо взимку мені треба було швиденько пакувати дітей, вести їх в школу, в садок, і в ліжко неможливо було взагалі лишитися, то зараз літо, канікули і трошки більше вільного часу зранку, тому я беру і щоранку читаю по півгодини книжку. І що ви думаєте, за місяць я вже закінчила одну книжку і почала другу. Тобто, коли ми кажемо, що у нас взагалі немає часу, можна виділити буквально півгодини і обов'язково побачити результат. Тож, візьміть собі на озброєння таку мою пораду. А давайте з вами тепер трошки поговоримо про технічні дані цього набору.
Кава у мене тут. Не можу відмовитись зранку від кави. Ось такий набір. Вишивається ось такі ниточки. Та, ми ще їх не дивилися. Там я буду вам відображатися, якщо що. Я ще його не розпаковувала. Тільки отримала посилку. Дивіться, які ниточки. Але подивіться, яка дрібна основа. І що цікаво, коли я його купувала, я просто не подивилася навіть, яка там основа. А тут написано 18 каунт. Я до цього вишивала на 14-му <laughs> кафе у моря. Не знаю, 18, дуже цікаво. Але мені подобається, мені колір подобається, просто він такий дрібний. Боже, як я буду це робити, не знаю. Ось така робота. Ну, що сказати? Немає слів, можу про неї дуже-дуже багато говорити, але, до речі, ця дівчина, знаєте, кого вона мені нагадує? Вона мене нагадує. <laughs> А у мене колись було теж таке руде волосся, я хною фарбувалася. Вона теж така, не, я б не сказала, що вона прям така тендітна, да? Вона така жіночна, в неї жіночні форми. Я теж не маленька, така не петіт, тож вона мене нагадує. І я теж дуже люблю троянди. Ось. Така дівчина. Так, тепер щодо пялець. Прийшли мені теж такі пяльця. Пяльця 25 см прийшли. Я подивилася, що набір 28 см, можна казати, так? Ось, 28 см по ширині. Я гадаю, що я зможу запялити, а ні, то в мене є пяльця 22 см зараз на кафе біля моря. Я просто поміняю місцями, візьму ті пяльця сюди, а ці поставлю туди. От. Ось такі пяльця. І давайте я відкрию все ж таки і подивлюся, що там всередині. Щоб не шуршати, зараз зупиню відео, на паузу поставлю, відкрию цей наборчик і знову підключусь. Подивіться лише, як без упаковочки вона гарно виглядає. Ну, неможливо не закохатися в цей набір. Просто супер. Так, давайте глянемо, що там у нас всередині. Схемка. Схемку я не буду світити. Покажу тільки з краєчку, що схема у нас достатньо гарно надрукована, велика така, зручна, але вишивати я буду, мабуть, по електронній схемі, я так думаю, не знаю. У мене є електронна схема, я її в одній з груп скачала. Просто зайшла в Telegram, ввела Dimensions, ввела по пошуку схему і скачала собі. Ось основа.
Основа така цупкенька. А я, чесно кажучи, я не якийсь фанат там м'яких основ, тому коли дівчата кажуть, що дубова основа, ну то й добре, <laughs> що дубова, мене влаштовує. Давайте зараз покладемо, спробуємо покласти пяльця. Да, дивіться. А, ідеально підходить, ідеально. Супер, дуже задоволена, що замовила саме такий розмір пялиць. Вони були трошки дешевші, тому що в них ширина 1 см, але я на такі вже теж вишивала, і мене вони повністю цілком влаштовують. Клас. Все, підходять. І нитки. Ниток, звісно, дівчата, тут, звичайно, ціле море. Ось, скільки кольорів у нас. Ви подивіться, які вони водоспад. О. Кохання, закохатися з першого погляду можна, якщо це йде про рукоділля. <laughs> Ой, я вже не можу, я вже почну його сьогодні прям вишивати. Просто почну, зроблю свою норму на тому наборі 200 хрестиків. 200, да, хрестиків і так, почну. Клас. Я, знаєте, я забуваю навіть, що я знімаю на камеру. Починаю заговорюватися, губитися, перебирати ці ниточки, вже забуваю навіть, що я знімаю. <laughs> Отак. Ну і металік. Єдине, що металік тут, а може буду цим вишивати. Може й буду, а чому ні, да? Ну, він такий. Металік та й металік. Dimensions. Трошки на проволочку схожий. Мені більш подобається металік в таких катушечках. Його часто в Мірабілії рекомендують. Я побачу, якщо в мене такий є, у мене там якісь металіки є, то візьму його. Ну що, я сподіваюся, ви за мене раді. <laughs> Я за себе рада, я собі заздрю. <laughs> Ой, такий в мене набір. Ну що, дякую вам велике за те, що ви подивилися це відео, цей невеличкий фрагмент мого рукодільного життя. Дуже вам вдячна за ваш час. Буду також дуже рада, якщо ви залишите мені коментар, поставите лайк, якщо вам сподобався цей фрагментик, це відео, вподобайку. Напишіть, будь ласка, чи вишивали ви цей набір, як вам взагалі йшов процес, чи вам подобалось чи ні, чи не була основа для вас задрібна, чи замінювали ви її. Якщо замінювали, то напишіть мені, будь ласка, на який каунт і чи вистачило вам ниток, якщо це більше каунт.
Дуже вам дякую. Я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося у найближчий час. Я вам покажу свою роботу «Кафе біля моря», а також трошки покажу чогось із в'язання, оскільки воно теж присутнє в моєму житті, трошки присутнє навіть гачкування, я вчуся. Але між тим, ще раз дякую за увагу. Ось таке вам сердечко від мене. Бережіть себе і до нових зустрічей. Хай щастить!